Плачуть і просять не забирати дитину з родини, але ці дві жінки, мати і бабуся, вочевидь, не дадуть раду і собі, не те що дівчинці. Представники служби у справах дітей кажуть, не раз попереджали жінок, що дитину можуть вилучити, бо вона проживає в неналежних умовах і нею не опікуються. Жінки мали навести порядок в оселях, зробити ремонт, та все лишилося обіцянками. Мати розуміє, чому у неї забирають дитину.
За те, що бардак. Ужасный. Я дитину куплю дом і все заберу. Куплю на Данцовке дом і заберу. І все. І на роботу буду ночами ходити, заберу її через неделю. Я не сделала за сестри, блин. Я сделаю, куплю, этот дом оставлю, ми поїдемо на Данцовку, я клянусь. Дитину ви мені дадите її.
З цієї оселі вже не вперше вилучають дітей. Старша донька мала алкогольну залежність, яку так і не змогла подолати. У жінки свого часу вже вилучили чотирьох дітей, а сама вона загинула від рук співмешканця. Тепер діти виховуються в будинку сімейного типу. Нині ж бабуся нарікає, що забрали, як каже, її улюблену онуку, дитину молодшої доньки Ганни. Жінка втратила ще й свого сина. Каже, нещастя переслідують її. Підводить і здоров'я, тож не в силах опікуватися дітьми.
Если в мене сахар, то я могла сделать.
У службі у справах дітей кажуть, система виявлення неблагополучних родин чітко відпрацьована. Про безоглядних дітей повідомляють лікарні, школи, небайдужі сусіди.
Кожен випадок, який ми знаємо, до нас приходить повідомлення, ми перевіряємо. Ставимо на облік, проводимо профілактичну роботу з цими батьками. Сьогодні у нас таких 86 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Щотижня ми виїжджаємо за місцем проживання. Зараз такий випадок, що, на жаль, є такі випадки, що вся проведена робота не доходить до матері, до батька. Вони продовжують вести там асоціальний спосіб життя, умови проживання не покращують, не дивлячись на ті всі заходи, які ми до них приймаємо. Тому, на жаль, сьогодні такий випадок, що ми винесли рішення виконкому про відібрання дитини від матері. Тому що ви самі бачили жахливіші умови проживання, дитина просто страждає і дитина може небезпечно, будемо так казати.
Купим.
Тобто подальше перебування дитини в сім'ї загрожує життю і здоров'ю.
А зараз мене не лишите? Я куплю.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.